З 1 травня в Україні запрацює нова система оформлення субсидій. Урядовці кажуть, що отримати допомогу від держави на оплату комунальних послуг стане легше. Мовляв, про це масово інформують населення. Також 1 травня в Івано-Франківську знову подорожчають ціни на воду та каналізацію. Чи знають люди, як оформити субсидію і що кажуть про високі тарифи на компослуги, наші кореспонденти запитували у перехожих.
А якби був народ мудрий, платив по старих розцінках, тільки проплачував. Що вони би всім зупинили газ на одній трубі? Тільки від волі народу залежить. Якщо вони лопухи, хочуть платити, таки хай платять.
Добре би, аби переглянули. Пенсії малі, зарплати малі, нічого не підвищується, ціни на продукти ростуть. Як то жити? Кінці з кінцями ми не зведемо.
Я фронтовик, у мене пільги.
Ну, я проти підняття тарифів. Це необосновані, я вважаю, тарифи до кінця. Я думаю, що це для людей, для багатьох людей непідйомно. Дуже буде важко виживати людям. Дуже важко.
Коли я заплачу, тоді буде в мене вже враження, то я конкретно зможу вам щось сказати. Але поки що я не знаю.
Зараз ціни піднімаються догори, на людям, хто може робити субсидії, наприклад, їм мають справки, то роблять, а кому не виходить, то може і не виходить нічого. Ну, хотілося б, щоб якесь було покращення для людей, то щось, щоб та влада задумалася над людьми і якась була інакша обстановка.
Взагалі шок. Минулого року я був на Майдані тиждень на Революції Гідності. Ми чекали зовсім інакшого. Ну, взагалі буде ще один Майдан, я переконаний.
Дуже високо підняли ті ціни на газ. Люди не мають можливості заплатити, пенсіонери, та й працюючі також не мають такої зарплати. Хіба якщо вони щось придумають так, щоб субсидії могли задовольнити людей, то може бути.
Це непідйомно для людей порівняно з нашими зарплатами, навіть порівняти те, що ми зараз студенти живемо на квартирах, де своїх маємо молоді сім'ї і маємо стипендію 700 гривень, 720, явно нам не вистачає.
Треба не мовчати, Київ має почути українців про те, що треба сьогодні робити заходи для того, щоб знизити тарифи, які сьогодні запроваджено для українців, зокрема підняття ціни на газ в 6 разів, підняття електроенергії на 30%. Це величезний удар по кишенях пенсіонерів, удар по кишенях працюючих людей, тому що заробітні плати не зростають, пенсії не зростають. І тому закликаю прийти в неділю о 2 годині, взяти активну участь у акції «Тарифи ростуть, мовчати не можна», і нас повинно бути багато.